Привіт! Ви на каналі WO.UA. Сьогодні буде відео для всіх, хто хоче, щоб вдома було чисто, але без відчуття, що прибирання – це ще одна робота на півставки. От чесно, найбільше бісить не саме прибирання, а його наслідки. Ти ніби помив підлогу, а вона мокра і слизька. Плюс ці розводи і класика вздовж плінтусів, наче хтось спеціально пилу натрусив. А ще волосся, воно з'являється просто з повітря. Дівчата мене зрозуміють. Тож, завдання на сьогодні просте, але дуже важливе. Потрібно з'ясувати, чи може миючий пилосос реально замінити швабру та звичайний пилосос. Не десь там в рекламі, а в реальному житті. На кухні, в коридорі, у квартирі, де всі ходять, їдять, проливають і ще й пухнасті улюбленці бігають. Сьогодні тестуємо mova m50 Ultra, миючий бездротовий пилосос, який обіцяє робити майже все сам. І пил збирати, і підлогу мити, і воду всмоктувати так, щоб не залишалося калюж. Плюс самоочищення гарячою водою і сушіння гарячим повітрям. В цьому відео буде детальний огляд, що він вміє, як влаштований і чи зручний в руках. Протестуємо пилосос в реальному житті і в кінці підіб'ємо підсумки. До речі, якщо перш ніж щось купити, ви дивитесь огляди, то з вас лайк та підписка на канал WO.UA. Ну що, поїхали знайомитись з mova m50 Ultra ближче. Перш ніж заглиблюватись в характеристики і тести, давайте на секунду зупинимось і відповімо на просте питання. Навіщо взагалі існують такі миючі пилососи і кому вони потрібні? Бо тренд останніх років – це не прибирати ідеально, а прибирати без напруження. Без того, щоб виділяти окремий день, морально налаштовуватись і потім ще годину відходити після цього. Особисто в моєму дитинстві мама кожну суботу влаштовувала генеральне прибирання. І це не самі приємні спогади з тих часів. Якщо у вас було так само, діліться своїм болем в коментарях. Ми вас вислухаємо та підтримаємо. Сьогодні побут поступово рухається до формату швидко та часто. І саме під таке створюється ця техніка. Давайте одразу розставимо акценти. Миючі вертикальні пилососи не намагаються замінити абсолютно все. От, наприклад, роботи-пилососи – це про автономність. Вони молодці, коли нас немає вдома, але точно не замінюють швидке прибирання тут і зараз. Класичний пилосос плюс швабра – це вже перевірена класика, але це два окремі етапи. Спочатку пил, потім вода, потім віджимати швабру, а в кінці ще й мити саму швабру. І тут головне витрачений час і сили. А от такі моделі, як mova m50 Ultra, створені для іншого сценарію. Він не про генеральне прибирання раз на тиждень. Він про регулярну чистоту без відчуття, що ти щойно зробив кросфіт. Якщо у вас квартира, будинок, де є плитка, ламінат, паркет, лінолеум, вініл, цей девайс вам точно облегшить життя.
Сім'ї з дітьми та домашніми улюбленцями також залишаться небайдужими. Коли на підлозі постійно з'являються крихти, плями, вода, сліди лап або шерсть, то прибирати раз на тиждень просто не працює. І наостанок M50 Ultra знадобиться, якщо вам важливо підтримувати порядок постійно, а не влаштовувати марафони чистоти. Адже простіше пройтись по підлозі за 5-10 хвилин, ніж відкладати на потім. Тож MOVA M50 Ultra – це не універсальний солдат, це розумний інструмент для щоденного життя. А тепер давайте подивимось, як він виглядає, що в нього в комплекті і чи такий він зручний, як обіцяють. Переходимо до моменту, який я особисто дуже люблю – розпаковка. Бо саме тут стає зрозуміло, що ви реально отримуєте за свої гроші і чи не доведеться потім щось докуповувати. Комплектація у MOVA M50 Ultra без зайвого, але й без відчуття, що чогось не поклали. Тут є все, що потрібно. Коротко пройдемося по кожному елементу. Це станція для зарядки та самоочищення. Вона компактна, не виглядає громісткою і легко стає біля стіни. Саме тут пилосос заряджається, миє щітку гарячою водою і сушить її після прибирання. Далі роликова щітка. Це основний робочий елемент для миття підлоги. Вона вже адаптована під вологе прибирання і не боїться волосся. Окремо йде HEPA-фільтр. Важливий момент, особливо якщо вдома є алергіки або тварини. Він затримує дрібний пил і не дає йому повертатися назад в повітря. Також у комплекті є фірмовий мийний засіб. І це плюс, бо не потрібно одразу шукати, що заливати. Пилосос сам дозує його в правильній концентрації, без піни і розводів. Є ще й щітка для очищення та зрозуміла інструкція. Збірка тут максимально проста. Нічого крутити, закручувати чи шукати викрутку не потрібно. Ручка вставляється в корпус, клік, щітка вже на місці. Резервуар для води знімається і ставиться інтуїтивно. Перший запуск теж без сюрпризів. Наливаємо чисту воду, додаємо мийний засіб у відповідний резервуар, і він одразу готовий до роботи. От перше, що хочеться сказати, коли береш MOVA M50 Ultra в руки, він виглядає спокійно, без кричущих деталей. Колір стриманий, графітово-сірий, матова поверхня не збирає відбитки пальців і не ковзає в руках, навіть якщо вони трохи вологі. Загалом дизайн такий, що пилосос не хочеться ховати в комору, він гарно виглядає просто біля стіни. За вагою 5,8 кг. Це може звучати не дуже легко, але тут важливий момент – баланс. Вага розподілена так, що пилосос не тягне руку вниз і не вимагає постійно його тримати на собі. Фактично ви його не носите, ви його ведете. Він сам ковзає по підлозі, і це дуже відчувається вже з перших секунд.
Ручка тут зручна, з правильним кутом нахилу, а телескопічна трубка регулюється по довжині. Тобто, незалежно від зросту, не потрібно вигинатися або підлаштовуватись під техніку. Вона підлаштовується під вас. Окремий плюс – технологія Lie Flat Reach, яка дозволяє нахиляти корпус до 180 градусів. І це реально рятує, коли потрібно прибрати під диваном, ліжком або тумбою, без присідань і без йоги на підлозі. Тут продумана і ходова частина. Кілька коліс плюс м'який хід роблять рух плавним, без ривків і відчуття, що пилосос бореться з вами за напрямок. Через 5-10 хвилин ви не ловите себе на думці, коли ж це закінчиться. Прибирання не відчувається фізичним навантаженням. А далі давайте подивимось, як MOVA M50 Ultra працює на практиці і за рахунок чого він поєднує миття, всмоктування і демонструє майже суху підлогу за один прохід. За один прохід цей пилосос одночасно робить 4 речі. Всмоктує сухий бруд і крихти, миє підлогу, одразу збирає брудну воду і залишає поверхню майже сухою. Тобто немає етапу «помила, тепер чекаю, поки висохне». Можна пройтись і буквально за хвилину ходити по підлозі. Один з ключових моментів тут – двоканальна система подачі води. Простими словами, вода подається рівномірно, не заливає підлогу і не створює калюж або розводів. Волога постійно контролюється, а надлишок одразу всмоктується назад в бак для брудної води. Другий важливий момент – автоматичне дозування мийного засобу. Вам не потрібно нічого змішувати на око. Пилосос сам додає рівно стільки засобу, скільки потрібно в конкретний момент. Якщо підлога просто трохи забруднена, подача мінімальна. Якщо є плями, система додає більше. В результаті чисто, без піни і без слідів на темних покриттях. Тут, до речі, дуже наочно видно, як все розділено. Є окремий резервуар для чистої води на 800 мл і окремий для брудної 700 мл. Тобто ви фізично бачите різницю між чим миємо і що зібрали з підлоги. І це, чесно кажучи, добре мотивує. MOVA M50 Ultra створений саме для твердих покриттів. Він чудово підходить для плитки, ламінату, паркету, лінолеуму, вінілової підлоги. Килими не його історія, і тут виробник цього не приховує. Це інструмент для миття, а не для ворсу. Якщо коротко, MOVA M50 Ultra прибирає так, як ми звикли робити це вручну, але швидше, чистіше і без зайвих рухів. Тепер про те, через що MOVA M50 Ultra дійсно відчувається не просто миючим пилососом, а розумною технікою, яка підлаштовується під вас. Почнемо з режимів роботи, але одразу згадаємо і про головне – потужність. Максимальна сила всмоктування тут 22 тисячі паскаль. І це дуже серйозне значення саме для миючого вертикального пилососа. Що це означає на практиці? Не просто він потужний, а крихти і дрібний бруд зникають за один прохід. Вода не розмазується, а реально всмоктується назад. Підлога після прибирання не слизька і не мокра. І найприємніше, пилосос не працює постійно на максимумі. Він використовує цю потужність тільки тоді, коли це потрібно.
M50 Ultra має автоматичний, турбо та режим збору рідини. В автоматичному ви будете працювати найчастіше. Завдяки сенсорам пилосос визначає рівень забруднення і сам регулює силу всмоктування та подачу води. Де підлога чиста, працює тихіше і економніше. Де більше бруду, автоматично піднімає потужність аж до тих самих 22 тисяч паскаль. Турбо – це режим важкої артилерії. Тут потужність і миття працюють максимально активно. Він корисний, коли щось присохло, давно не мили цю зону або потрібно швидко прибрати складний бруд. Останній з режимів використовують для ситуацій, коли потрібно просто зібрати рідину. Тут вся сила всмоктування йде на те, щоб швидко прибрати воду без миття і без розводів. Для зручності є сенсори. Вони аналізують рівень бруду, вологість, температуру, стан щітки. І на основі цього пилосос в реальному часі коригує і потужність, і подачу води. На LED-дисплеї відображається все найважливіше: режими роботи, рівень заряду, індикатор забруднення, поточна потужність, інформація про щітку та рівень води. А голосові повідомлення підказують, коли змінюється режим, коли закінчується заряд або коли пилосос готовий до самоочищення. А далі найцікавіше. Переходимо до реальних тестів, де подивимось, як ці 22 тисячі паскаль поводяться з брудом, волоссям і плінтусами. Так. Тест перший. Прибирання крихт на кухні, слідів від взуття, легкий пил. Починаємо з найреалістичного сценарію – повсякденний бруд, з яким ми стикаємось майже щодня. Тут нічого екстремального – крихти після сніданку, пил і сліди від взуття в коридорі. Працюємо в автоматичному режимі. Нічого не налаштовую вручну, просто веду пилосос вперед. Зверніть увагу на швидкість. Тут не потрібно проходити одну ділянку по 3 рази. Один спокійний прохід і крихти зникають одразу. Він сам підлаштовує потужність. Чутно, як вона трохи змінюється на більш брудних ділянках. Після проходу поверхня не мокра, немає калюж або блиску від води. Оце для мене і є головний плюс автоматичного режиму. Ти просто прибираєш, а пилосос сам вирішує, скільки йому потрібно потужності і води. А далі давайте ускладнювати задачу і подивимось, як MOVA M50 Ultra справляється з тим, чого бояться багато миючих пилососів – волоссям і шерстю. Другий тест – волосся та шерсть. Якщо у вас довге волосся або є тварини, ви точно знаєте, як швидко воно намотується на щітку і перетворює прибирання на зупинку кожні 5 хвилин. У MOVA M50 Ultra за це відповідає технологія Tangle Cut. Тут встановлений спеціальний гребінчастий елемент, який вичісує волосся з ролика в реальному часі, не даючи йому намотуватись на вісь. Тобто волосся не накопичується, воно одразу відправляється в бак. Туди його.
Бак. Зверніть увагу, волосся не тягнеться за щіткою, не збирається в грудки і не залишається по краях. Оце той момент, коли реально відчувається різниця. Немає відчуття, що щітка ось-ось зупиниться. Дивимось на щітку після проходу. Волосся немає, нічого не намоталось, нічого не потрібно зрізати або діставати руками. І от саме тут MOVA M50 Ultra реально економить нерви. А тепер давайте перевіримо ще одну зону, яку часто ігнорують пилососи – прибирання вздовж плінтусів і в кутах. Плінтуси, кути, ніжки меблів. Саме тут найчастіше залишається тонка смужка пилу, яку потім доводиться домивати вручну. У MOVA M50 Ultra за це відповідає технологія Edge Coverage. Під час руху вперед збоку автоматично висовується мікроскрибок, який дістає впритул до стіни і підтягує воду та бруд прямо під щітку. А коли пилосос рухається назад, він збирає залишки вологи, не залишаючи мокрої смуги вздовж плінтуса. Зверніть увагу, що тут не потрібно цілитись або нахиляти пилосос. Я просто веду його вздовж стіни, і пилосос сам розуміє, що зараз потрібно працювати по краю. Результат – чисто до самого краю, без тієї самої сіренької смужки, яку зазвичай видно саме при денному світлі. Edge Coverage – це не маркетинг. Це реально працююча фішка, яка закриває одну з найбільших проблем вологого прибирання. Що робити після прибирання? Мити щітку, витирати, сушити, щоб не було запахів. У MOVA M50 Ultra відповідь максимально проста. Ти просто ставиш його на базу і все. База тут – це не просто для заряджання, вона повністю бере на себе самоочищення щітки і внутрішніх каналів. Після натискання кнопки запускається цикл очищення, під час якого система подає гарячу воду температурою до 100 градусів за Цельсієм у напрямку обертання роликової щітки. Гаряча вода робить одразу дві речі – змиває залишки бруду і жиру і дезінфікує щітку та внутрішні елементи. Тобто ніякого запаху вчорашнього прибирання тут не накопичується. Після миття автоматично запускається сушіння гарячим повітрям. Повітря прогрівається до тієї ж температури і рівномірно проходить через щітку та канали. Тут є два варіанти. Швидкий режим приблизно 5 хвилин. Ідеально, якщо потрібно швидко висушити щітку і бігти у справах. Стандартний режим довший, близько 30 хвилин, але він працює тихіше і підходить для щоденного використання. Наприклад, якщо залишаєте пилосос сушитись на ніч. Стосовно шуму, так, під час сушіння його трохи чути, особливо в швидкому режимі, але це не постійний шум, а короткий цикл, який реально економить вам ручну роботу.
Після прибирання вам потрібно лише вилити брудну воду і за бажанням сполоснути резервуар. Все інше – миття щітки, очищення каналів, сушіння – пилосос робить сам. І отут дуже добре відчувається різниця між миючим пилососом і зручним миючим пилососом. Ти не думаєш про обслуговування після кожного прибирання, а просто прибрав і пішов далі жити своє життя. Зараз дуже практичні питання, які зазвичай виникають ще до покупки. Наскільки його вистачає і наскільки він гучний. В M50 Ultra заявлено до 40 хвилин роботи в автоматичному режимі. Що це означає в реальному житті? Це не прибрати одну кімнату і все. Цього часу цілком вистачає, щоб повністю прибрати площу до 300 квадратних метрів. Звісно, якщо постійно працювати в турборежимі, час буде меншим, але для звичайного щоденного прибирання автоматичного режиму вистачає з головою. Повна зарядка займає приблизно 4 години. Найзручніше поставити пилосос на базу після прибирання і просто залишити його заряджатись. Акумулятор захищений від перезаряджання, тому він спокійно може стояти на станції постійно. На ресурс батареї це не впливає. За рівнем шуму пилосос до 72 дБ. Це не безшумно, але й не той звук, від якого хочеться тікати з кімнати. В автоматичному режимі він звучить рівно і спокійно, без різких перепадів. В турборежимі, звісно, гучніше, але це очікувано. Далі коротко, але по суті, про мобільний додаток. Бо слово «смарт» сьогодні є майже всюди. Mova M50 Ultra підключається до додатку MOVA Home. І робиться це досить просто. Wi-Fi, кілька кроків і пилосос уже в вашому телефоні. Перше – налаштування режимів роботи. Тут можна персоналізувати прибирання, змінювати інтенсивність подачі води, коригувати потужність смоктування, підлаштовувати поведінку пилососа під різні покриття. Це зручно, якщо, наприклад, у вас на кухні плитка, а в кімнаті паркет. Друге – статус пристрою. В додатку видно рівень заряду, стан фільтра, рівень мийного засобу, чи не переповнений бак для брудної води. Третє – сповіщення про обслуговування. Додаток сам нагадає, коли потрібно промити резервуар, замінити HEPA-фільтр або звернути увагу на стан пилососа. І ще один приємний бонус – історія прибирань. Ви бачите, коли і скільки часу пилосос працював, в якому режимі і як часто ви ним користуєтесь. Якщо чесно, додаток – це не must-have для всіх. Mova M50 Ultra чудово працює і без смартфона, але додаток точно сподобається, якщо ви любите контролювати процеси, хочете максимум автоматизації або просто зручно отримувати нагадування і не думати про обслуговування. Тож смарт-функції тут не для галочки, а як приємне доповнення до і без того зручної техніки.
Ну і тепер найважливіше. Після всіх тестів і реального використання давайте чесно підсумуємо, що в MOVA M50 Ultra вийшло дуже добре, а де є обмеження. Перший і дуже відчутний плюс – потужність. Сила всмоктування до 22 тисяч паскаль дозволяє не просто мити підлогу, а реально збирати бруд і воду за один прохід. Після нього не залишається мокрих слідів або розводів. Другий великий плюс – Edge Coverage. Прибирання вздовж плінтусів і в кутах відбувається до самого краю. Третє – самоочищення і сушіння. Гаряча вода і гаряче повітря роблять свою справу. Після прибирання вам не потрібно розбирати щітку або сушити її вручну. Четверте – простота використання. Налили воду, натиснули кнопку і пішли прибирати. Без складних налаштувань і постійного контролю. І п'ятий плюс – мінімум ручної роботи. Пилосос миє, збирає воду, сам себе очищає і сушить. Ви витрачаєте час на життя, а не на обслуговування техніки. Але, як і будь-яка техніка, M50 Ultra не універсальний. Перший момент – він не для килимів, це миючий пилосос для твердих покриттів. І другий – мийний засіб. Бажано використовувати фірмовий або спеціальний непінний засіб, щоб система працювала коректно і не втрачала ефективність. Якщо зважити всі плюси і мінуси mova M50 Ultra, то висновок очевидний. Цей пилосос точно знайде своїх шанувальників. Тепер можна відповісти на головне питання: чи вартий mova M50 Ultra уваги і своїх грошей? Почнемо з того, кому він точно підійде. Цей пилосос для вас, якщо у вас тверді покриття – плитка, ламінат, паркет, вініл. Ви прибираєте регулярно, у вас є діти або домашні тварини, і підлога рідко буває ідеально чистою. Вам важлива зручність та якісний результат. M50 Ultra реально закриває більшість побутових сценаріїв і дозволяє підтримувати чистоту без зайвих зусиль. Якщо у вас багато килимів або ворсових покриттів, цей формат просто не для вас. Чи вартий він своїх грошей? Якщо дивитись на нього просто як на пилосос, може здатися дорогим, але якщо сприймати його як інструмент, який економить час, сили і нерви, який миє, сушить і сам себе обслуговує, тут ціна виглядає цілком логічно. Якщо саме цього ви шукаєте від техніки, mova M50 Ultra точно заслуговує на увагу.
Ну що, на цьому будемо завершувати. Якщо відео було для вас корисним, підтримайте його лайком і підпишіться на канал WO.UA. Попереду ще багато оглядів техніки для дому. І обов'язково напишіть у коментарях, чи користуєтесь ви миючим пилососом і що для вас важливіше – потужність чи зручність у використанні. До речі, в описі під цим відео є посилання на mova m50 Ultra, а також промокод на знижку. Дякую, що дивились. З вами була Даша і канал WO.UA. До зустрічі в наступних відео!